Совєтського Союзу я і сина не вчила, і все, бо сказала, би десь між хлопцями би сказав, що мама вчить мене, то бабуся його вчила. І «Отче наш, і все-все, а я не могла того вчити, бо я була вчителька, знаєте. Нашу одну вчительку, він батько був, вона була, між іншим, зі Сходу, Наталка така Сільченко, її сина, чоловіка забили під час фронту. І вона вийшла за українця, такого Петра, і вони в хаті мали образи. А друга така комсомолка, холмщачка, переселенка, пішла до неї до хати і побачила образи і донесла, то що ви зняли її з роботи. Як ти можеш вчителька, бо щоб мала образи, то було так. За Польщі вона була комсомолка. Ну, а я вже за Совєтського Союзу, то я вже не мала мати права образів, у нас навіть були вечори, то ми вже собі, ми як з чоловіком ходили на площівницю, знаєте, щоб ти чогось почувати, то ми, він викладач був медінституту, а я тут в школі, то я тут вже у нас було багато церков, але ми не ходили, то ми йшли до 12 ночі. Я собі стару хустинку якусь таку зав'язала, щоб мене не пізнали, і він якусь таку стару щось там на голову, і ми їхали аж шісткою, бо ми на привокзальній вже, до Високого замку, там була така церковка мала, і там ми йшли вночі, думаю, в 12 вже не буде ні студентів, ні його студентів, ні моїх учнів. Ну, моїх учнів не було, бо вони тут, що був, а там він повно студентів знайшов. <laughs> Вони також так хотіли піти наші, знаєте, щоб ти не знали, піти пізно, щоб не пізнали, і професор пізнав учнів, а учні професора. <laughs> Таке було, таке було, таке треба було пережити. І чи я могла писати конспект і не мати речення за Совєтського Союзу? Комуністична партія, розум, честь і нашої епохи. Ленін, учись, учись, учись. А я вже не давав весь час, а як прийде якась комісія чи інспектор, щоб я мала ті речення, бо як того нема, то нема патріотичного уроку. Отаке треба було. Треба було, так я думаю, Боже, як треба було і душею кривити, а як я в тій школі російській витримувала, а може тому, що вони бачили, що мене, бо навіть мене директор викликає, як ви могли сказати, що Іван Франко перший в світовій літературі підняв питання дружби селян і робітників під керівництвом робітничого класу? Я кажу, так. А Ленін? А він історію читав. А йому десь учень сказав, він прийшов, казав, що Ленін то зробив, а я йому перед тим казала, що Іван Франко. А Ленін? А я кажу, а Леніну, коли Франко написав «Борислав сміється», повість, він написав Бенедя Синиці дав і брати Басараби. Брати Басараби селяни, а Синиця робітник. І та була дружба робітників, і він в своїй повісті «Борислав сміється» підняв ту це питання. А Леніну тоді було 9 років, коли вийшла повість. Він родився в 71-му році, а повість вийшла в 80.
Відкрив рот, він, а що він знав, Франка, чи він знав, то, знаєте, треба було бути підкований, знати, що відповісти. Бо я могла за це роботу то. А я кажу, дивіться, як Ленін не міг то 9 років сказати, а Франко вже в своїй повісті то підняв то питання. І таке треба було пережити. Треба було бути дійсно, робити своє, але мати відповідь на такі небезпечні питання, як то було.